Вітаю! Інформаційний понеділок на Першому Подільському продовжуємо лише найважливішими новинами із життя Хмельниччини. Не перемикайте, аби дізнатися більше. Цієї неділі у Хмельницькому у багатоповерховому будинку сталася трагедія. Жінка впала у ліфтову шахту. Першими їй на допомогу прийшли ДСНСівці. Деталі за мить.
У неділю по обіді до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що, ймовірно, з четвертого поверху людина впала у ліфтову шахту. Рятувальники відкрили двері ліфта на першому поверсі, де й була травмована жінка. Фахівці ДСНС, розуміючи, що під час падіння з висоти у постраждалої міг травмуватися хребет, діяли максимально обережно. Причини та обставини події з'ясовують правоохоронці.
6 листопада 2022 року до оперативно-координаційного центру надійшло повідомлення, що за адресою вулиця Лікарняна, 3/1 у ліфтовій шахті знаходиться жінка. За допомогою аварійно-рятувального інструменту вдалося її врятувати. Наразі потерпілу передано працівникам медичної служби.
На жаль, медики виявилися безсилими. Попри реанімаційні заходи врятувати жінку не вдалося. Вона померла у лікарні. Справою займаються правоохоронці. А зараз до інших новин. Суд визнав 39-річного водія, який п'яним сів за кермо, винним у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть людини. ДТП сталося у липні минулого року у Волочиську. Нетверезий водій, виїжджаючи із другорядної дороги, допустив зіткнення із мопедом, який рухався по головній. Рівень алкоголю у крові винуватця аварії перевищував норму в 10 разів. Зловмисник проведе за ґратами 5 років. 39-річний житель Запоріжжя загинув у ДТП на Хмельниччині. Аварія сталася 5 листопада неподалік села Лозова на Волочищині. Чоловік на автомобілі «Сеат» зіткнувся із вантажівкою ДАФ, за кермом якої був 36-річний житель Одеської області. Від отриманих травм водій легковика загинув на місці. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. На Кам'янеччині поліцейські оперативно розкрили крадіжку автомобіля. Спочатку поліцейські розшукали сам транспортний засіб, а потім і зловмисника, що його поцупив. 43-річний мешканець села Боришківці повідомив копів, у нього викрали ВАЗ-2106. У скоєному потерпілий підозрював свого 20-річного племінника, із яким напередодні ввечері розпивали алкоголь.
До розшуку залучили патрульних, оперативників, погів та місцевих. Автівку знайшли за допомогою службового безпілотника. Розбитий вщент автомобіль виявили у лісосмузі. Викрадача на місці не було. Його поліцейські офіцери громади розшукали у сусідньому селі в товариша. За скоєне хлопцеві може загрожувати покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. У 23 регіони країни МОЗ направило 196 тисяч доз вакцини проти кору, паротиту та краснухи. Препарат отримає і Хмельниччина у кількості 5724 дози. Згідно національного календаря щеплень, у 12 місяців дітям проводять перше щеплення від кору, а в 6 років – планову ревакцинацію. Це захищає організм від інфекційної недуги. А от, як свідчать дослідження, 9 із 10 невакцинованих від кору людей при контакті із хворим будуть заражені. Окрім того, до областей держави поїхали препарати від дифтерії та правця ДПМ та вакцина Комірніті проти коронавірусу. Тож фактично кожен регіон отримає одразу три важливі препарати. І в продовження теми думка про те, що вакцинуватися слід лише у дитячому віці, хибна, адже імунітет проти деяких захворювань зберігається не на все життя. Тому періодично необхідно повторне введення вакцини – ревакцинація. Ми ж запитали у краян, чи захищаються вони від інфекційних хвороб щепленнями.
Хмельниччина отримує понад 5,5 тисяч доз комплексної вакцини від кору, краснухи та паротиту. Чи маєте ви таке щеплення та як ставитесь до планової імунізації?
Є в мене таке щеплення. Ну, нормально, треба робити <laughs> планове. Ну, я маю в виду щеплення.
Щеплення я сама маю, і я не вважаю, що це щось погане. Я вважаю, що це корисно для нашого здоров'я. Якщо його придумали, і якщо воно захищає нас, то чому б і ні?
Ні, ми такого щеплення не маємо, нам уже, напевно, і не треба. Діток хай щеплять.
Маю щеплення в дитинстві ще. Зараз немає <laughs> більше. Якщо його треба поновлювати, то можливо, да. Чому ні?
Ще в дитинстві переболів кором, тому не прививався більше. Краснухою теж, напевно, болів.
Ні, щеплення не маю такого. Ставлюсь нейтрально.
А чому не маєте щеплень?
Не знаю, не прийшлось мені зробити.
В дитинстві робили, бач, ми старенькі, тоді обов'язково всіх вакцинували цими вакцинами. А зараз вже старенькі, що вже вакцинуватись, це ж таке.
Хмельниччина отримує понад 5,5 тисяч доз комплексної вакцини проти кору, краснухи та паротиту. Чи маєте ви таке щеплення та як ставитесь до планової імунізації?
Ну, я такого щеплення доки не маю поки. Відношуся, в принципі, нормально, тому що треба, так сказати, зберігати свій імунітет від всяких, так сказати, захворювань.
8 місяців поспіль Дунаєвецька територіальна громада продовжує бути тиловим фронтом. Із самого початку Великої війни тут приймала переселенців, забезпечуючи усім необхідним – дахом над головою, одягом та харчуванням. Нині обсяг допомоги збільшився. Працівники міської ради щомісяця на потреби Збройних сил України віддають одноденний заробіток.
Одноденний заробіток на підтримку війська. Дунаєвецька територіальна громада продовжує допомагати Збройним силам України. Нині у межах громади вдалося налагодити пошив зимових захисних костюмів та розгрузок. Також щомісяця закуповують взуття, термокостюми, рукавиці та шкарпетки. Усе передають за запитом військових.
У нас наради розпочинаються з того, що ми зробили за тиждень для нашої перемоги. В нас, звичайно, є хлопці, ми збираємо одноденний заробіток, ми допомагаємо їм тими речами, які необхідні. Це сьогодні і тепла білизна, і одяг, і взуття, і, звичайно, десь щось допомагаємо з таких засобів, які їм потрібні, там рації, десь стараємося допомогти із автомобілями. Тобто все робимо для того, щоб перемога прийшла якнайшвидше.
Шепетівське лісове господарство ліквідовують. Це відбувається у рамках реформи лісової галузі. 158 державних лісогосподарських підприємств об'єднають у єдине державне спеціалізоване підприємство «Ліси України». Буде утворено 9 регіональних офісів лісового та мисливського господарства замість 24 міжрегіональних управлінь. Як наголосив очільник Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець, попри такі зміни працівників не скорочуватимуть. Натомість рівень корупції прогнозовано зменшиться, а податки ж залишаться на своєму рівні. А ще функції у лісовій сфері розподіляться на контролюючі та господарюючі. Релігійні громади Хмельниччини продовжують остаточний перехід до Православної церкви України. На теренах області будують храми та каплички, аби все більше людей мали місце для молитви. В одному із таких побували наші кореспонденти.
Місце для молитви і спокою. На території Деражнянської громади відбулося відкриття каплички Православної церкви України. Освятити новозбудований прихисток для душі і думок та пом'янути полеглих на війні героїв України прибув єпископ Хмельницький і Кам'янець-Подільський Павло. До спільної молитви долучились і військові.
Ця капличка, можливо, за розмірами не є такою великою, як кафедральні храми, але вона є великою духовно. І час оцих випробувань українського народу війною для багатьох людей змінив Бачення свого життя. Люди зараз звертаються до Бога більше.
Окрім єпископа Павла, до Деражнянської громади завітали митрополит Переяславський і Вишневський Олександр та екзарх патріарха у Києві Михаїл. Разом із вірянами вони відвідали собор славних і всехвальних 12 апостолів Православної церкви України. У цей нелегкий час спільно просили миру та перемоги для України. Аби деражнянці відчули підтримку, із собою привезли історично важливі подарунки. Місцевому музеї історії передали одяг блаженного митрополита Володимира, уродженця Деражнянщини. Особисті речі священнослужителя стануть частиною вже існуючої присвяченої йому експозиції.
Музею Деражнянської громади передається облачення і речі з особистого вжитку святої пам'яті блаженнішого митрополита Володимира, який є уродженцем цієї землі.
Митрополита Володимира багато місцевих знали особисто, адже тут промайнуло його дитинство. Пригадується, направду була чудова людина, яка завжди переймалась турботами інших.
Він тут це містечко наше пішки обходив його. Тут жив його рідний брат, тут жили в нього племінники. І взагалі, як він згадував, Деражня для мене друга домівка, тому що, приїжджаючи з Марковець на підводі до Деражні, я сідав на потяг, їхав до Одеси на навчання. Потім, повертаючись назад, я знову ж таки на підводі добирався до Марковець.
Відтак про життєвий шлях Володимира від звичайного парубка до митрополита дізнаватиметься все більше людей.
Перше, в історії Деражнянщини ще не було, щоб така кількість високого духовенства приїжджала проти нашу територіальну громаду. Я думаю, це вже добрий знак на благословіння нашої громади, на розвиток, на захист і на перемогу.
Після повномасштабного вторгнення збереження історії нашої держави та тих, хто власне долучився до її творення, набуло нового значення. Нині вкрай важливо якомога більше розповідати молодому поколінню про героїчні вчинки нашого війська і шанувати пам'ять людей, які поклали своє життя на розвиток державності і самобутності України.
На базі кінологічного центру поліції Хмельницької області розводитимуть собак для різних правоохоронних служб з усіх куточків України. До сучасного розплідника уже поселили 5 цуценят бельгійської вівчарки, у яких попереду відповідальна місія. На презентації об'єкта побували і поважні гості зі столиці.
На базі кінологічного центру поліції Хмельниччини запрацював розплідник службових собак. Відтепер тут розводитимуть і навчатимуть чотирилапих для різних правоохоронних підрозділів. Відкриття розплідника відбулося за участі першого заступника міністра внутрішніх справ та голови Нацполіції.
Займаються дуже ефективно і гарні результати показує в роботі.
Наче в тилу, глибокому тилу, але теж наша перемога, яка пов'язана з відкриття кінологічного розплідника. 10 таких вольєрів, де ми зможемо приймати, отримувати вже нових щенят, які потім будуть вже навчатися і допомагати вибухотехнікам, брати слідову базу, працювати і шукати тіла громадян і так далі, і так далі.
Необхідність створення такого розплідника саме в нашому регіоні на відносно мирній території виникла через значні втрати кінологічних центрів у зоні активних бойових дій. Тож рішення спроєктувати комплекс було миттєвим. Спільними силами втілити у життя цю ідею вдалося за кілька місяців.
З початку збройної агресії Російської Федерації кінологічна служба втратила частково племінний розплідник, який розміщувався в місті Ірпінь Київської області. Це був основний розплідник Національної поліції України, де вирощувалися службові собаки, які передавалися в подальшому для всіх підрозділів Національної поліції. Також Національна поліція розводила службових собак ще в Харкові. Але ми знаємо, яка зараз ситуація з Харківською областю, і в зв'язку з чим неможливо зараз розводити службових собак.
У новозбудованому розпліднику максимально дбатимуть про комфорт майбутніх помічників правоохоронців. За здоров'ям тварин стежитимуть кваліфіковані спеціалісти. Завдяки цьому зросте і кадровий потенціал таких фахівців.
Сьогодні перед нами стоїть ряд завдань по захисту прав свобод громадян, протидії злочинності і підтриманні публічної безпеки і порядку. І ми зробимо все для того, щоб всю Україну забезпечити належним, як то кажуть, підґрунтям кінологічних собак, а саме, щоб наші товариші, колеги мали підтримку від них і могли спокійно виконувати ті завдання, які перед ними будуть стояти.
Комплекс уже має перше поповнення – 5 цуценят бельгійської вівчарки. Після спеціального вишколу собаки стануть на оборону нашої країни.
У Хмельницькому з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва презентували експозицію творців із усієї області. Побували на відкритті і наші кореспонденти.
Виставка художніх виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва із промовистою назвою «Сяйво душі» відкрилася у Хмельницькому. Свої творчі роботи представили митці зі всієї області, що працюють у різних стилях, жанрах, різними матеріалами та різними техніками.
Це вишивання, декоративний розпис, в тому числі батік, писанкарство, це соломоплетіння, плетіння з природних матеріалів, а також різьба по деревині, бісероплетіння, народна лялька широко представлена і народна іграшка, І багато інших виробів. На експозиції ми презентуємо більше 100 оригінальних творчих робіт. Майстри, які беруть участь в цій виставці, їх 38.
Найпоширенішим видом рукотворної творчості на Хмельниччині є вишивка, однак не лише вона торкається струн душі учасників та відвідувачів виставки.
Вишивка не відходить від старовини. Беруть старовинний крій, от сорочки, наприклад, старовинним кроєм зараз шиються дуже багато, так модно, що і кептарики, і сорочки, і сукні, все шиється в старому стилі.
Писанка – це нематеріальна спадщина українського народу, це духовна сакральна річ. Якби ми знали, що на писанках написано, ми, можливо, простіше б жили і жили б щасливіше. Так само, якби ми знали, що закодовано в вишивках на старовинних сорочках, ми теж однозначно жили б по-іншому і були б значно щасливіші. Писанка, вона вимагає занурення повного. Якщо ти занурений в писанку, ти пишеш писанку, ти її пізнаєш. Поділля – це найархаїчніший регіон України, можливо, тому що він сільськогосподарським завжди був. Тут мало було підприємств, і це нас зберегло.
Бо нам, як майстрам, треба якась, навіть під час війни нам треба черпати звідкись якесь натхнення, якісь позитивні емоції, тому що постійно сидіти і думати, що в нас війна, то це дуже важко. Ми як на волонтерському пункті з першого дня, то мені, наприклад, особисто вона дуже потрібна.
Де вложена ручна робота, де вложено людський труд, серце, любов вложена. Да? І тоді ти, коли береш до серця цю річ, яка зроблена ручними руками, то люди отримують якусь енергію і відчувають любов. А коли береш річ з магазину, якусь там штамповку, вона просто холодна і бездушна.
З нагоди свята шанування отримували й ті митці, що з першого дня повномасштабного вторгнення рашистів паралельно долучилися й до волонтерського фронту.
Сьогодні і вже протягом місяця кожен бажаючий з наших хмельничан, гостей нашого міста зможуть прийти, подивитися і надихнутися. Важливо сьогодні подякувати кожному, моєму колективу, центру, майстрам, які в студії «Рукотвори» при нашому центрі діють, за те, що з першої секунди війни вони включились в волонтерство. Кожен в своєму напрямку. Майстри провели більше 80 майстер-класів для дітей-переселенців, а також для дорослих. Мої включились в волонтерство, ми більше 3 місяців працювали тут, працювали на складах обласної ради, відвозили в частину ТРО на самих початках багато допомоги. Тому для мене надзвичайно важливо подивитися сьогодні в очі кожному і сказати дякую.
А ще у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва невпинно проводять майстер-класи, навіть у режимі онлайн. Кажуть, бажаючих долучитися щораз більшає, адже декоративно-ужиткове мистецтво є невід'ємною складовою українства.
Тим часом на стінах Хмельницької обласної дитячої лікарні з'явився стріт-арт. Малюнок із назвою «Оберіг надії», що виконали за ініціативи благодійного фонду «Хесед Бешт», зібрав навколо себе чимало небайдужих. Відтепер малечу, яка відновлюватиме тут здоров'я, тішитиме новий художній витвір.
Оберіг надії. Художня композиція у стилі стріт-арт з'явилася на вході до Хмельницької обласної дитячої лікарні. У створенні стінопису взяли участь волонтери у рамках існуючого проєкту «Здоров'я у фарбах», який реалізовує благодійний фонд «Хесед Бешт».
Ми зробили цю композицію, яка показує, якою квітучою, дасть Бог, навіть після цих скрутних часів буде наша країна. Ми залучили людей, це ВПУ, тобто Вище професійне училище номер 4 міста Хмельницького. Так само тут були дуже багато хлопців, котрі допомагали. Це і фізичні особи, підприємці, котрі надавали матеріали.
До війни на фасад лікарні чекав капітальний ремонт. Втім, поки роботи довелося відкласти. Але за сприяння небайдужих старий корпус медичного закладу частково оновили яскравою оптимістичною композицією.
На такий фасад набагато приємніше дивитися, ніж на те, що було раніше. Ми все одно разом цією командною роботою довели, що навіть за цих умов і в цей воєнний час ми можемо з вами посміхатися, дивлячись на роботу.
Загалом робота тривала близько місяця. Не стали на заваді ані тривоги, ані несприятливі погодні умови. Оздоблення фасаду виконували майстри та вихованці Вищого професійного училища номер 4. Працюючи на волонтерських засадах, студенти мали змогу відточувати набуті навички.
Активно прийняли участь у підготовці поверхні до цього художнього витвору. Вони утеплили, обштукатурили і підготували повністю поверхню.
У своїй роботі художники використовували акрилові фарби. Вони є стійкими до сонячних променів чи морозів. Сам малюнок, мріють автори, надихатиме діток, які відновлюватимуть тут своє здоров'я.
Ми вирішили зобразити дитину, так як і дівчинку, як вона символізує дитинство, як берегиня дитинства, і зробити її такі очі великі, ніби вона дивиться як в майбутнє, світле, добре, прекрасне. Квіти, як ви бачите, йдуть від руїн до де починають вони буяти, цвісти.
Проєкт «Здоров'я у фарбах», кажуть благодійники, розвиватиметься і надалі. Сподіваються таким чином додати більше посмішок у лікарняні будні малечі.
У День української писемності та мови 9 листопада традиційно відбудеться всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Він розпочнеться об 11 годині. У Хмельницькому усіх бажаючих запрошують доєднатися до цікавої ініціативи і випробувати свої сили у приміщенні Центральної публічної бібліотеки, що по вулиці Подільська, 78. Флешмоб відбудеться у читальній залі. Цьогоріч авторкою тексту є українська письменниця та режисерка Ірина Цілик, а читатиме диктант народна артистка Ада Роговцева.
І наразі це вся інформація. Наступний підсумковий випуск новин чекайте вже завтра о цій же порі в ефірі Першого Подільського. На все добре.